І так, продається дім на колесах Ford Transit кемпінг-кар. дві тисячі дванадцятий рік випуску. Довжина сім сорок, ширина два сорок п'ять, висота три. Зараз я пройдусь, покажу, що в нас є тут. двісті сорок по-моєму, пробігу. От. Так, ну тут ще куча всяких прибамбасів йде, тут ще йдуть фольга від сонця, від холоду. Там є, у нас є два балона. Два балона газових. Вони йдуть до труми і йдуть до холодильника. По двадцять сім літрів вони. Так, тут вихід пічки, вентиляція, вентиляція, багажник. Багажник, крісло складається, ліжко і так далі. Кожні мають віконечка, мають свої, зараз зсередини покажу, москітні сітки і так далі. Туалет. Туалет у нас двадцять п'ять літрів касетний. Покажу зараз зсередини. Сюди ще входять на чотири велосипеда. Фаркоп діючий. Маркіза, по-моєму, чотири метри висувається. Повноцінна маркіза. Так, поїхали далі всередину. Що у нас є всередині? Так, у нас є туалет, повністю функціонує все. Холодна гаряча вода. Душ. Ну, душу ми не користуємося, якщо, можливо, комусь потрібно буде. Так, наверху у нас знаходиться кондиціонер і обігрівач, які працюють від двісті двадцять, коли ви приїжджаєте, підключаєтесь десь на цей. Ну, тут всі показники по мінімальному. Холодна, гаряча теж є. Трьохкамфорна плитка. Холодильник. Морозилка. Невеличка, правда, але все працює. І сам, безпосередньо сам холодильник. Е, значить, у нас тут виходить, що є можливість від розетки, акумулятора і від газу. Газу дуже мало бере, не знаю, там пару місяців він працює на газі. Вікна оснащені антимоскітною сіткою. От. От так воно стає. І плюс ще йдуть, що закривається фольгою від жари. Ну, тут фіраночки, світла всюди є. От такі полички тут в кругову йдуть. От, люк.
Так, освітлення таке, зарядні тут е, два з половиною, ну, <laughs> діти тут сплять, ну беремо два місця. Взагалі сам автомобіль має дев'ять місць по паспорту, е, а реально в ньому може спати сім. сім чоловік, хоча дев'ять тут можна теж розставити. Ще ніби додається ще одна це, і коли це все складається, то виходить, що ці ліжка складаються в столик, то виходить, що тут повноцінне ліжко таке на всю, на весь автомобіль. Джі пі ес-трекерів декілька штук. Вон там є у нас стоїть сигналізація від різних снодійних газів, паралітичних і так далі. Вона спрацьовує, коли включаєш її. Десь на парковках по Європі стоїте. От, ну ніби все розказав. Так, ідемо покажу ще по водичці. Вода грязна, чиста. Так, сюди йде залив чистої води сто літрів. Знаходиться там під сидінням бак. Тут іде вже безпосередньо підключення до сонячної панелі. От акумулятор і мозги. Мозги самі на цей, безпосередньо цей салон, де люди сидять. Тут у нас іде підключення до двохсот двадцяти вольт. Знизу йде у нас вісімдесят літрів. вісімдесят літрів іде там грязної води. Ну, дана автівочка відповідає категорії Б. На неї не потрібно ніяких спеціальних дозволів, нічого. Розхід іде пального. Якщо їхати вісімдесят дев'яносто, то десь приблизно буде дев'ять. От, ще є там бокові камери, верхні камери, які пишуть у вас двадцять чотири на двадцять чотири. От, що у нас ще тут такого є з прибамбасу? Я собі даю резину разом з дисками літню, зимову. От. Куплялося його для того, щоб використовувати в Україні здачу в оренду. Але в зв'язку з війною такої можливості зараз немає. От, так що отакий будиночок на колесах ви можете собі придбати в місті Івано-Франківськ. Попередньо позвонивши, договоримося про зустріч. Пишіть приват, я скажу ціну і можете забирати.